Економія потрібна для двох речей. Перше, щоб зменшити оті от відключення, графіки аварійних відключень або якісь інші графіки відключень, які ми спостерігаємо, на жаль, і в Києві, і в Київській області, і в інших областях України. Чим більше в нас відбувається такої добровільної економії, тим менша потреба в графіках відключення електроенергії. І це означає, що у багатьох людей швидше з'явиться електроенергія і, скажімо так, будуть коротшими ті періоди, коли є відключення. Це перший фактор. Другий фактор – це дійсно економія зменшує навантаження на мережі, навантаження на підстанції, і це дає можливість брати якусь окрему підстанцію, відключати її від енергосистеми і в той час проводити ремонти. Тому, власне, енергетики бачать, що там навантаження на систему там більше чи менше, і намагаються в цей період, коли трошки менше навантаження на енергосистему, проводити ремонтні роботи на окремих об'єктах, на окремих підстанціях, для того, щоб їх на повну потужність назад повернути в систему. Ще третій фактор є, він зараз, можливо, він і не ключовий, але він буде важливий цієї зими. Це економія палива, економія вугілля, економія газу. Тому що зараз, особливо вечірній пік, він покривається електростанціями, які працюють на вугіллі, і електростанціями, які працюють на газу. І якщо ми трохи економимо споживання електроенергії, значить, у нас економиться на складах вугілля, економиться газ. А це дає можливість нам впевненіше почуватися в січні, в лютому і спокійніше проходити цю зиму. На сьогоднішній день немає значення, приватні компанії чи державні, всі працюють над одною задачею. Це максимально стабілізувати енергосистему, максимально швидко повернути електроенергію і забезпечити максимально надійне і безперебійне функціонування енергосистеми.